Добрий день, дітки! А ви бачили, яка сьогодні погода? Тож скажіть мені, будь ласка, як би ви одяглися, виходячи гуляти на подвір'я? А чому ви не одягли зимову курточку та зимові теплі чоботи? А що сталося, якби ви вийшли на прогулянку без верхнього одягу? Подивіться уважно на картинку та скажіть, як ми всі ці предмети назвати можемо одним словом. Так, діти, це одяг. А тепер подивіться ось на цю картинку, як всі ці предмети, як ми можемо назвати одним словом. Так, правильно, взуття. Одяг та взуття захищають людину від холоду та жари. В одному одязі легко, зручно працювати, в іншому бігати, відпочивати. Я вважаю, що ви вже здогадалися, про що ми сьогодні будемо розмовляти під час заняття. Сьогодні ми розширимо знання про одяг та взуття, їх призначення, познайомимось з правилами догляду за одягом та взуттям. Навіть новороджену дитину треба одягати, щоб захистити від впливу зовнішнього середовища, від жари та холоду, від дощу та вітру, від сонячного проміння, яке може пекти шкіру. Адже одяг потрібен людині, щоб жити в цьому світі. Людина придумала собі одяг і почала шити для роботи та відпочинку. Діти, назвіть взуття, яке родина може носити взимку. А тепер назвіть, яке людина може носити влітку.
Як ви вважаєте, чому валянки не можна взувати влітку, а сандалі взимку? Отже, ми можемо прийти до висновку, що взуття взувають відповідно до погоди, а майстер, який шиє та лагодить, називають чоботарем. Діти, а тепер назвіть одяг, який ми можемо носити взимку. А який одяг влітку ми можемо носити? У кожного з вас є святковий одяг, спортивний одяг та одяг, який ми носимо кожен день, тобто повсякденний одяг. Дітки, подумайте, а який повинен бути святковий одяг? Так, красивим, нарядним, веселим, гарним, вишуканим. А в такому одязі було би зручно сидіти за партами, навчатися в школі чи в дитячому садочку? Звичайно, ні. Для школи є спеціальна форма, зручна, щоб було легко рухатись, сідати, вставати. А на заняття спортом, а можна було б піти в святковому одязі? Також ні. Для заняття з фізичної культури потрібний спортивний одяг. З усього сказаного зрозуміло, що для кожного виду діяльності людини на кожний випадок життя потрібен різний одяг, який повинен відповідати своїм вимогам, але завжди повинен бути чистим та зручним. Спортивний одяг для дітей, щоб легко було в ньому стрибати, щоб у ньому дитина все зуміла спритно залізти на канат і легко сісти на шпагат. А в нарядному одягі сходити в театр, в гості. А для шкільних занять є форма. Її потрібно одягати, бо це для класу звична форма. Діти, подивіться, будь ласка, на цю картинку і скажіть, ви б хотіли дружити з такою дівчинкою? Та чому?
Як ми можемо допомогти стати їй гарною? Так, дітки, я згодна, щоб одяг був красивим та чистим, за ним необхідно доглядати, берегти. Щодо взуття, то тут ще більше є вимог та правил. Від взуття залежить формування стопи, тому взуття повинно зручним, чистим, не тільки зверху, а й всередині. Для кожного випадку є своє. Для заняття фізкультури є кросівки, щоб легко було бігати, стрибати. Для дому тапочки з підвищеним для п'ятою. На вулицю теж потрібне інше взуття, залежно від пори року та від погоди. Та запам'ятайте, що за взуттям потрібно слідкувати, мити, чистити, натирати кремами і витирати з них пил. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду говорити певні твердження, а вам необхідно сказати так чи ні. Будьте уважними. Влітку я надів на голову панамку. На прогулянку в лісі я одягнув спортивну форму. Катаючись на лижах, я взувся в капці. На річці я купався в плавках. Під час дощу я бігав в валянках. Влітку я одягаю шубу. Добре, діти, ви все правильно відповідали. Одяг та взуття, особливо білизна, це предмети особистої гігієни. Вони індивідуальні для кожного, і мінятись з ними, позичати їх не можна, тому що в кожної людини на шкірі є безліч хвороботворних мікробів, які можуть передаватися від людини до людини. Тож, малята, скажіть, навіщо людині одяг?
Яких правил потрібно дотримуватись догляду за одягом?
Чистоту, хто всюди дбає, завжди здоров'я добре має. І настрій в того просто гарний, і в світі ти живеш немарно. Ти вмієш сам усе зробити. Це краще, аніж байди бити. Охайний всюди, гарним ходиш, краса нікому не зашкодить.